Знаєте, ми так жаліємо сказати добре слово комусь, своїм рідним, своїм коханим. Нам так легко образити, вказати на помилки, але так складно сказати дякую, що ти в мене є. Так складно чоловікам сказати жінці, яка вона важлива для них, чи як класно приготувала, чи яка вона гарна. Зробити певні компліменти. Вони не коштують зовсім ні грошей, але коштують певних зусиль. Подякувати комусь інколи складніше, ніж образити. Зробіть для себе якийсь експеримент і просто прийдіть і обніміть своїх коханих, близьких, батьків, подякуйте їм, поспостерігайте і подивіться, наскільки багато роблять для вас ваші рідні і ваші близькі. Бо не тільки ми вкладаємо, ми бачимо, наскільки ми багато робимо, але і наші близькі теж. Ми просто можемо не помічати цього, що вони роблять, і приймаємо це як, як щось таке нецінне, а насправді, насправді воно дуже цінне. І оці слова надихнуть їх робити все більше, все, все краще. Так що подумайте, зробіть.